Привіт усім, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Ліза. Сьогодні планувався зовсім, зовсім інший відос про те, які книги почитати, але я дещо вранці побачила, зрозуміла, що я більше не можу про це мовчати. Це дуже важливо, якщо ви плануєте будувати успішну кар'єру у сфері дизайну. Сьогодні я вам розповім, чому я перестала знімати на загал практичне відео, розповім про речі, які дійсно впливають на вашу кар'єру як дизайнера. І почну з того, що я вранці побачила, бо це просто пі***. Ранок, я починаю, ну, збиратися знімати відео, все окей, мені попадається відео в рекомендації, є такий вид контенту, який, до речі, не дуже популярний, і відео не заходять на цю тему тут, в Норс Америці, взагалі, побудований на тому, щоб обговорювати або канали інших там, або вакансії. І я дивлюсь, що достатньо багато переглядів набрало відео, я насправді по обкладинці не зрозуміла, що там всередині, і тут я бачу, як, як він просто обговорює контент іншої людини, яку я бачила в Тіктоці, мені не раз попадалася, і за що я її запам'ятала, це тому що дуже круті дизайни, дуже круті візуали, і я прям зраділа, що, а, ну, що він знаходить час паралельно з роботою знімати контент, тому що такого контенту не вистачає, але в цьому відео якраз був хейт в сторону цієї людини, і що мене найбільше засмутило, тому що м, там також розбір і інфоциган, і тут дуже важлива річ. Я категорично проти інфоциган, це реально дуже погано, це по факту скам. Але я вважаю, що такий тип контенту – це також дуже погано. І зараз поясню, чому. Перше, можна зняти контент по-різному. Або взяти на прикладі, обговорити якусь людину, або зняти відео, там, не знаю, з конкретними кроками, що, що повинно для вас, як дизайнерів, там, бути редфлегом і не купляти такого типу курсу. І я вам також хочу сказати, що мене засмутило дуже сильно, це коментарі з підтримкою такого типу контенту. Коли ви почнете, коли ви підтримуєте такого типу контент, коли ви почнете знімати про дизайн, або, давайте два, дві, дві історії розглянемо, ви просто захочете, тому що ви любите дизайн, коли ви побачите в цьому для себе монетизацію в сенсі як підприємця, як дизайнера, да? А вже ж через Інстаграм бізнес-клієнтів знаходити легше. І третє, це давайте, якщо в момент, коли, давайте не якщо, в момент ви, ваша кар'єра почне зростати, і ви будете більш популярним дизайнером, про вас будуть писати статті, у вас буде з'являтися якась медійність, ви повинні дуже добре пам'ятати одну річ. Саме такі люди, вони будуть першими, які вже про вас знімуть таке відео. Реально, це буде перший. Тобто зараз ви, це, ви можете це підтримати, Далі будете розвивати в дизайні, а вже ми всі, а вже ж ми всі йдемо в дизайн, щоб чогось досягнути. І потім ви самі не зрозумієте, як ця сама людина, тому що коли ви підтримуєте і коли ви а, підписуєтесь, да, і коли ви коментуєте, і ви підписник, то для, для людини, яка знімає такого типу контент, ви ресурс, якби, який йому потрібен. Да? А тільки ви вийдете трошки за рамки цього, да, або з чимось не погодитесь, або захочете також знімати, все, ви одразу ворог. Я давно почала замічати, що люди, якими я цікавлюсь, професі-, професіонали, вони перестали ділитися так інформацією, стали робити більше якісь продукти, які випускаються там, ну, от просто як YouTube вже є е, заробітком, і от просто немає якоїсь нової креативності, тому що це дуже і дуже невдячна робота. Тому я вважаю, що такі відео вбивають, а, ні, нічим не допомагають і вбивають контент. Тому підводимо підсумки на цей блок, на цей блок цього відео. Перше, коли ви це підтримуєте, пам'ятайте, що завтра ви будете, тільки ви вийдете з ресурсу для цієї людини, ви станете ворогом, про якого знімуть такий самий відос. Неважливо, добре ви займаєтесь, я вам зараз на прикладах розповім, а що таке, як взагалі працює хейт. І неважливо, будете ви все добре робити, все одно ця людина потім про вас зніме. Тому поки ви ресурс це зручно, далі це вже незручно. А друге, це вбиває контент. Дуже класний, дуже важливий, з дуже топовими людьми. І третє, найважливіше, ви самі обираєте, який ресурс в себе впускати. Це може бути мотивація, це може бути добро, це може бути негатив. І я, я категорично, як дизайнер, ми дуже творчі люди. Ми як губки впитуємо ем, і трансформуємо все в наше життя. Чим більше мотивації, чим більше добра, чим більше якихось щасливих, класних моментів ви будете себе впитувати, тим більше ви будете їх віддавати. Розумієте? Пам'ятайте про це. Розповім два приклади у мене. Раз мене захейтили, отаких, які я пам'ятаю. І о, я особливо не слідкую, я не знаю, може і про мене якесь відео, чесно, навіть не кажіть і навіть не висилайте мені його, е, бо я не хочу на це витрачати енергію. Два рази пам'ятаю. Перший раз, дивіться, мене захейтили, що я теж інший дизайнер, що я стартапер і дизайнер, що це, що це таке? Вона стартаперка і дизайнерша. Це абсурдний коментар, тому що я в стартапі, я є співзасновницею, мене взяли співзасновницю, да, типу, мене... Це, це ж не то, що ти захотів, і такі всі з тобою там хочуть, і ти де. Кожен з співзасновників має принести якусь вартість для стартапу. Коли інвестора вкладають гроші, вони дивляться перш за все на такому етапі на команду, хто чим займається, хтось з них, у кого скільки відсотків, хто що приносить в команду. І Дизайн – це мої, це те, чому я, е, одне з головних, чому я в команді, розумієте? Типу, без цього я би не могла займатися стартапом, тому це просто абсурд. Потім, що я почала після повномасштабної займатися дизайном. Це теж бред, у мене навіть в хайлайтсах закріплені там в дев'ятнадцятому році. Коли ти знімаєш, знову ж таки, дизайном разом, пам'ятаєте, я зараз в мільйон разів краще дизайню, і це дуже також цікаво. Хейт дизайну – це дуже цікава річ, тому що а, дизайнер з кожним місяцем стає краще, краще, краще. Дизайнер за рік виростає до капець. Він може перерости е, людину, яка його хейтить, буквально дуже швидко. Але, не дивлячись на те, що зараз я з дизайню набагато легше, набагато швидше, набагато гарніше, набагато більше досвіду і так далі, я перестала це знімати на загал. Це дуже невдячна історія. По-перше, це фізично складно знімати. Ти береш камеру, тобі світло в очі. Я роблю дизайни з нулі, з нуля на таких відео, тому що у мене не вистачає а, часу з роботою е, готуватися до них. І ти це знімаєш. От знімаєш десь години півтори-дві. Потім це монтаж. Монтаж таких відео він дуже складний, бо там треба і себе отут показати, і тут показати. А, комп перегрівається, все дуже гаряче. Це, ну, це фізично складно. Ну, розумієте, що такі речі, от практичні відео, це супер твій досвід. Це прям весь твій досвід в голові, це всі ці стреси, всі ці компанії, всі ці люди, всі ці робочі години, яких просто, мені здається, вже мільйон. І от чому я перестала знімати практичні відоси, і в основному канал заповнився моїми розмовами. Я взагалі не перестала. Чому? Тому що я люблю знімати такого типу відоси. Практичні, я їх обожнюю знімати. От реально, обожнюю. Е, я вже знімаю більше року, набагато більше. Я вже навіть всередині Патреону виросла. У нас там дуже така, типу, затишна атмосфера. Ми там, я багато кого знаю, насправді, е, в лице, що цікаво, тому що такі якісь там репости в Інстаграмі, коментарі, я запам'ятовую. І ця вся історія, вона про те, що я ділюсь своїм досвідом, щось відбулось на роботі, я виставляю. А, і ми там, або навіть дизайнимо разом, ми сідаємо і разом дизайнимо. Я так і кажу, там, я показую крок по кроку, але давайте, щоб ми разом всі просто дизайнили. І якось оця така тепла атмосфера, вона дає мотивацію не зупинятися і реально спрацювала так, що де б я не була, в які куди б я не переїжджала, що б я не робила, там завжди все стабільно і добре, і це такий а, мій спосіб ділитися інформацією, е- відчути людей, відчувати, знімати, я кайфую. Якщо підводити підсумки, я хочу, щоб ви не пускали в себе негатив по декільком причинам. По-перше, ви повинні розуміти, що це завжди ваш вибір, що ви будете сьогодні відчувати, а це дуже сильно впливає на вашу кар'єру. Тому, якщо ви обираєте на даний момент хейтити когось, когось, кого ви там, напевно, навіть, чесно кажучи, і не чули про існування там і так далі, Замість того, щоб змотивуватися і попрацювати, це буде мати свої наслідки. Людина набере свої перегляди. Ок, круто, прикольно, буде, набере перегляди, може потім змінить контент. Але як це вплине на вас? На вас це вплине реально, перш за все, негативно. Пам'ятайте про це, ставте себе на перше місце, кого б ви, бліна, не дивилися, кого б ви не хотіли би там підтримати. Завжди ставте себе на перше місце і думайте ширше. Друге, пам'ятайте, ви далі будете зростати, кар'єра буде збільшуватись. І у вас потім ця ж людина, ви дасте їй power, ви дасте їй силу на те, щоб вона потім це саме зробила з вами. Розумієте? Тому аналізуйте, підтримуйте хороше, хороше, тому що це дійсно впливає більш якісного контенту, більше класного. Це буде вау. Впливайте на те, щоб це змінювалось в добру сторону. А, ну і наповнюйте своє серце мотивацією і знаннями. Реально. Знімай, напевно, зараз ще про книжки, да, щоб цей от негатив також не впливав на мене, ні? Все, закинули цю тему, закрили, ми все домовились, пишіть в коментарях обов'язково свою думку. Дуже хочу почути вашу думку, чесно, бо я там почитала коментарі, так засмутилась, хочу дуже почути вашу. А я, щоб не портило це мені день, піду зараз і зніму про те, що читати, окей? Так, щоб, ну, такі штуки і моє серце і життя теж не заповнювали. З вами була ваша Ліза і обіймаю вас, дизайнемо!